Христос народився, славімо Його! Сьогодні маємо Різдво в греко-католицькому обряді. Всіх вас вітаю. Знаю, багато підписників є в греко-католицькому обряді в Україні. Дуже святкуємо назавжди так два Різдва. То сьогодні у нас також є друге Різдво, і сьогодні зачитаємо два посилання. Два послання вісімдесят четвертого року, одне двадцять першого грудня від е, слу, е, візіонери ті, хто бачать Марію, а є такі, що дві дівчинки, що слухали Марію. І це є одна з Єлена Василь. двадцять перше грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. Хочу, аби ви були квіткою, яка буде цвісти на Різдво для Ісуса. І квіткою, яка не перестане цвісти, коли закінчиться Різдво. Хочу, щоб ваші серця були пастирями Ісуса. Ну, таке посилання, але файне посилання. Каже Марія, щоб хочу, щоб ви були квіткою. Квіткою на Різдво для Ісуса і квіткою, яка не перестане цвісти, коли закінчиться Різдво. Тобто, щоб ми були радісною квіткою, прекрасною такою, не тільки на саме Різдво, а щоб ми були ще і після закінчення Різдва такими ж самими. Ну і друге посилання буде у нас двадцять сьоме грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Дорогі діти, цього Різдва сатана особливо хотів перешкодити Божим планам. Ви, дорогі діти, і в сам день Різдва пізнали сатану, але Бог переможе в усіх ваших серцях, і нехай ваші серця і надалі будуть радісними. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І тут Марія каже, що навіть на Різдво сатана старається перешкодити, щоб ви втратили радість, щоб ви втратили мир, десь якісь підкидає різні штуки, ну, щоб просто ми не відчували цього свята, щоб ми не, не змогли пережити цього свята, не усвідомлено прожили це свято. То можна так, ну, Різдво та Різдво, звичайний день в календарі, як Новий рік, як яке ще інше будь-яке свято. Але ні, Різдво це є в особливий момент, коли маємо просити Господа нашого Ісуса Христа, щоб Він народжувався в нашому серці наново, наново, щоб відновлював нас і запалював наново, щоб ми починали ще більше палати, палати бажанням святості, палати бажанням мати відносини ще міцніші з Ісусом. І сьогодні Марія каже, що нехай ваші серця й надалі будуть радісними. Надалі. Ми два тижні старалися радіти. Можете написати в коментарях, кого вийшло. Вірю, що не у всіх вийшло, щоб всі два тижні так радіти, веселитися, бо є турботи, є клопоти і все інше різне, яке просто вибиває іноді.
А тим паче війна, постійно якісь давки, давлення суспільства, преси і всього іншого, розумієш, що це не є легко, але це є наша задача, бо в радості є мир. Без, без миру і, і без радості не буде воно функціонувати. Не можна бути в мирі і сумним. Бо мир, коли на серці в тебе, ти є радісний, ти радієш, тому що сьогодні Різдво, Христос народився. І бажаю вам в цей святковий день, щоб Христос народився в вашому серці ще більше, з більшою любов'ю, з більшою відданістю, щоб ваші прагнення, щоб в вашому серці зародилось прагнення святості, прагнення святості зародилося і почало діяти. І за цілий рік воно возросло і, і почало практично існувати в вашому житті. Потім в ваших сім'ях, звісно, щоб народжувався Ісус, на першому місці ставав, народжувався і ставав на перше місце вашої сім'ї і в цілій країні. Будьте благословенні, мир вам і радість з Medjugorje. Па-па.